Sign in. Нажимаємо регістр і тут вводимо ми дані імейлу, ім'я, прізвище та пароль. Я вже реєстрацію пройшов, тому я заходжу. Так, тут нажимаємо Your Account, Sell on Etsy, Get Started. Let's do this. Тут вибираємо I have a business and want to sell online for the first time. Next. Тут Selling Online, або ви можете вибрати будь-які, вони ні на що не впливають. Next. Start your shop. Тут English, Ukraine, United States Dollar. Все залишаємо. Save and continue. Тут ми вводимо назву магазину. Ви можете згенерувати за допомогою чату GPT. Давайте щось таке придумаємо. Я буду зараз відкривати магазин жіночого одягу, тому давайте для прикладу. Давайте буде у мене просто це як тестовий магазин Eleonora UA. Save and continue. Далі, перший лістинг я буду створювати. Відразу дивіться, друзі, коли ви відкриваєте магазин, потрібно підготувати фотографії, щоб створити перший лістинг. У мене перше буде це жіноча сукня. Пишемо Woman Dress. Physical item, who made it, I did. What is it, finished product, and коли це було створено, тут made to order. Тут далі вибираємо It's made from scratch, і тут далі handled or hand guided tools. Save and continue. Далі, тут ми пишемо title, але дивіться, це ми створимо перший лістинг, це формальний, потім ми зможемо відредагувати. Тому тут можна декілька слів, там woman dress, black classic dress, там formal event dress, тобто будь-які слова, котрі стосуються вашого товару. Далі я вигрузив фотографії на файлообмінник, так зручно, через FXNet. Сюди я завантажую фотографії. Декілька фото у мене буде і відео. Так, є. Ось у мене головна фотографія. Далі description. Description також ми будемо створювати завдяки eRank, або можемо завдяки опису, який надає постачальник. Для прикладу, dress sizes S, M, L, XL.
Матеріал Velvet. Далі пишемо довжину 85 см і переводимо це в дюйми. Щоб перевести, треба поділити на 2,54. 33, 46 in. Ось, потім ми зможемо це все відредагувати і створити за допомогою також чату GPT або eRank. Це поки що створюємо формально. Так, ціна 100. Quantity – це кількість 10. Далі Variations. Тут ми прописуємо, які розміри, кольори, Create your own. Нажимаємо, вибираємо Colors. Тут, для прикладу, у нас є Black, Green, White, Done. І також Add a Variation і прописуємо сюди Sizes. Sizes S, M, L, XL. Done. Є. Apply. Також дивіться, можна, друзі, відразу додавати фотографії до кольорів. Зараз Manage Variations, там, де Colors, ми ставимо галочку Link Photos. І от, приклад Black, вибираємо фотографії саме з тих фото, які ми додали. Ось чорне. Там у нас powder, пудра. А ні, вибачте, це беж. Ось таким чином ви додаєте фотографії до Colors. Так, далі. Атрибути ми пропускаємо. І там, де теги, пишемо, наприклад, Woman Clothes, Woman Dress. Це зараз також все ми робимо для першого лістингу, потім ми будемо підбирати саме за допомогою eRank або дивитися на конкурентів. Там Green Dress, матеріал Velvet. Категорію ми відразу вже вибрали. Shipping. Тут створюємо shipping profile. Україна, обираємо індекс саме Укрпошти, яка знаходиться біля вас. Processing time я ставлю 3-5 днів. Ukraine, Укрпошта 3-6 днів, free shipping, everything else, тут я ставлю Other. Вибираю стандартну, це стандартна доставка від 12 до 17 днів. І ставлю Fixed Price, це в мене буде платна доставка, я ставлю 20 доларів для сукні. І Additional Item, це якщо друге або третє буде товар в замовленні, то ще плюс 15 доларів.
Далі я ставлю Add a Shipping Rate. Це експрес-доставка, і сюди ми прописуємо ціну, яку ми додаємо до стандарту, от, наприклад, 20, і буде плюс 15, і того 35 доларів. І Additional Item те ж саме, ми додаємо 20 плюс 15 плюс 15 плюс 15, тобто ціна буде плюсуватися. Save a Shipping Profile, пишемо Standard Shipping, Save and Apply. Вибачте, Express також Other, і від 9 до 12 днів. Це реальні сроки, по котрим можуть доставити з України за допомогою UPS Express або FedEx, або DHL. Десь в середньому 10-11 днів воно доходить. Далі Apply this policy, потім ми зможемо змінити на 14 днів. Shop section, add a section. Тут ми пишемо Woman Dresses. Save. Так, нажимаємо Save and Continue. Все, ми лістинг створили, нажимаємо Do this later. Тут ми вибираємо Україна, Україна. І заходимо на наш Payoneer. Connect your Payoneer account. Нажимаємо Already have a Payoneer account. І вводимо email і пароль. Так, далі ми заходимо на Payoneer, вводимо код. Agree, successful. Все пише, що your Payoneer account has been connected. Тобто ми зараз під'єднали наш Payoneer до магазину. Далі ми вводимо картку, вводимо всі дані білінга, тобто нашу прописку, і нажимаємо "Відкрити магазин". І це все. Тобто ви вже оплачуєте 15 доларів після того, як ви вказали всі дані, і ваш магазин відкритий. Там, де VAT ID, тут нічого не вказуємо, тобто ми вказуємо тільки дані картки і дані свої на англійській мові української прописки. І все.